Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. І хоч у кадрі азалія, азалія Schneegold, і про неї піде мова, хоча плани в мене були інакші, і поруч тут недалеко стоять вже каністри з водою, бо я в процесі підживлення своїх троянд, підживлення волинськими гуматами, а отже були дощі, все дуже гарно зволожено, і сьогодні такий сильний дощ впав, і вночі обіцяють сильний дощ, тому як мінімум кілька ланок підготовки, так, чи підготування пристовбурового кола і ґрунту під трояндою вже зроблено природою і буде зроблено, я вирішила скористатися моментом. Але водночас, оскільки зовсім тут поруч я поливаю, і мені видно цю красуню азалію листопадну, так, чи рододендрон листопадний, як її називають ще інакше. І яка вона стала, ну, досить гарна, досить непогана. І знову ж обіцяють грозу і дощ, і хто знає, ну, як воно витримає, як ці квітки, як ці суцвіття витримають, і як загалом рослина буде виглядати після того, що обіцяють. Тому вирішила я зробити перерву в поливанні, а все-таки показати вам цю азалію і розказати трішки про неї. Вона в мене вже неодноразово мелькала, але, правда, на квітковому моєму іншому каналі «Квітує Україна». Я її знімаю з року в рік, уже, мабуть, це вже або третій, або четвертий рік вона там. Ну і потрапить вже і на мій трояндовий канал. Вирішила я більше сюди теж знімати, бо тут все-таки в мене більше глядачів, більше коментарів. От є ймовірність, що більше людей ознайомиться з цією красою і може щось теж мені розкаже про свої. І особливо, як у вас вони. Так? Ну, що мене спонукало знімати її? Вона загалом росте вже років 4 чи 5, я вже навіть не порахую точно, не згадаю. І з року в рік вона наростає, вона збільшує, гілкується. Я її не обрізаю якось спеціально, хоча є такі певні методи обрізування азалій, щоб вони загущувалися, загілковувалися більше. Та я думаю, що все-таки пора мені вже почати її так обрізати, але мені завжди шкода, бо то є суцвіття. Я бачу, що і так я її, коли пообламую квітоніжки, і вона нарощує новий такий приріст дає. Але думаю, що є така обрізка, яка може їй допомогти загуститися. Загалом кущ більшає, і кущ щорічно він дуже гарно формує суцвіття, які відкриваються в такі чудові білосніжні кулі, але вони не є чисто білосніжні. Вони спочатку ніби виглядають білосніжні, а потім в них з'являється все-таки і рум'янець. Тут ще тільки натяки на рум'янець, потім його буде видно більше.
Але що тут є ось оце цікаве, так це оце, ну, такі жовті, чітко виражені, яскраво жовті мазочки, які теж дуже гарно виглядають. І якщо взяти якийсь такий ракурс вдалий, то оці ось війки кожної квіточки, вони теж так гарно закручені, що за такими війками, знаю, що ганяється дуже багато красунь і хочуть собі отакі підкручені, закручені. А тут вже ось готово, дуже-дуже гарно. Кожна квітка, якщо от в суцвіті, наприклад, тут небагато квітів, то вона величезна, так? Якщо більше квітів в суцвіті, то вони трішки дрібніші, але загалом вони не є з дрібних, це не є мініатюрна, це не є дрібний сорт, це є досить там нормальний, я б сказала, середньовеликий сорт середньовеликої квітки. От, знову ж, якщо вернутися до того, що я говорила вже, вона нарощує дуже гарно, розкриває дуже гарно, суцвіття дуже щедрі. Але цьогоріч весна була винятком, в тому числі для азалій. Вважається, що ці азалії листопадні, вони не змерзають, вони зимостійкі, будь-які морози, ну, мабуть, чи то в межах розумного, я не знаю, як мінус 25, мінус 27 переживають, вони, не впевнена, хоча я думаю, що є й такі сорти. В нас такого нема, тому наші морози навіть мінус 20, скількись там днів підряд було, вона пережила і минулоріч. Після зими такої вона дуже гарно квітла, просто надзвичайно щедро. Але весна цьогорічна і таку азалію витривалу, здавалось би, теж якби, підпсувала, вплинула на неї, зробила їй не дуже легке завдання заквітнути. І те, що вона все наростила, розкрити. І так сталося, що та частина квітів все-таки пропала. Вона під впливом спочатку заморозку і не одного, а потім під впливом дуже затяжних дощів і холоду, загалом цілий травень досить дощовий, досить холодний, і навіть ночі там плюс 4, плюс 3, і вдень 11, і з дощем, і нон-стоп, чи то безперервно, денно і ночно були дощі, такі були періоди, що так не витримала, не витримала, і я вже думала, що вже все, буде отак. Оце ж теж суцвіття, ну, не в фокусі. Суцвіття он коричневе, так все, он там частинка, там теж. Ну, є. Ось оце, бачите, частина фактично суцвіття попсута. Але якось, як тільки прийшов перший навіть день, або хай перша доба тепла, то що вдень пішло поза 20, там 25, 27, і вночі стало плюс 14, плюс 15, вона ожила. І ті суцвіття, які я вже списала, як то кажуть, запила водою, ні, вони все-таки віджили, вони розкрилися, і вони навіть дуже гарно, навіть дуже непогано виглядають. Дуже достойно, я б сказала. А особливо, якщо подумати і згадати мої очікування після того, як я побачила, як вона почала от, коричневіти, коричневіти, погасати, погасати, і думаю, все. І якщо придивитись кожному суцвіті, можна знайти, так, попсута частина, попсута, отут взагалі повністю все суцвіття коричневе, то можна сказати, що вона дуже і дуже гарно все-таки віджила. І особливо деякі суцвіття, вони прямо ну, дуже прекрасні, дуже чарівно виглядають. Звісно, тут ще можна було трішки прибрати, підготуватись перед відео і гарнесенько позабирати оці всі коричневі, з тих, що діла вже не буде. Я, може, це якось і зроблю після тої грози сьогоднішньої, бо я думаю, що тут частина, може, і частину і дощ змиє все-таки, але загалом навіть дощ, якщо змиє оце те, що висить, треба відламати оцю ось ніжку, так, і це дасть силу нарощувати ось отут пагінці, і потім треба підживляти, щоб закладали вони квіткові бруньки, а не просто ж ми пагінці хочемо. Але загалом дуже-дуже-дуже гарні суцвіття, дуже гарна барва, і ще й, враховуючи, що вона мінлива, зараз вона є більше біла з натяком на рум'янець, потім все-таки цей рум'янець буде більше поширюватися на таку більшу площу пелюстки, і вона змінить свою барву. Не кардинально, але дещо новеньке покажеться в цій барві. Ось, покручуся з різних сторін, покажу вам різні ракурси, може якісь розміри. Ну, от тут одна квітка розкрилася, не знаю, як передати. Та, тут розмір досить таки великий, але коли розкриються інші, а може вже й не розкриються, то вона буде здаватися трішки меншою. А от коли вони в суцвіттях розкриті, то не виглядає аж такий великий розмір. Але що ще я забула сказати, і хотіла сказати, вона пахне. Я не знаю, чи всі азалії рододендрони пахнуть. Мені здається, що та моя інша рожева не пахне. Ну, то рододендрон, то вічно зелений. Це все ж таки азалія. Я спеціально тепер нюхала, <laughs> бо після відео про півонії все-таки перенюхую, щоб точно сказати. Так, пахне, цікавий запах, не солодкий, не свіжий. Ну, такий, ну, я не скажу, приємний. Може сказати радше, не такий аж привабливий, так? В півонії набагато привабливіший, набагато солодший, смачніший, можна сказати, ніж ця азалія має аромат. Дивлюся, щоб ніде не наступити, вже комарі починають працювати, тільки потепліло, зразу й комарі. От, ось така краса. Трішечки кажу, є що поспостерігати, є за чим поспостерігати, є чим помилуватись, є що показати, є квіти, які радують, все-таки, попри всі ті перипетії, є рослини, які дуже тішать і дуже радують. І це чудово, що є чим насолодитися, особливо очікувані троянд. Я бачу, що в декого вже квітнуть троянди, в декого тільки починають, а в декого вже досить таки непогано вони квітнуть. Ну, в мене ще ні-ні-ні. До речі, так, тут я ще попелицю не дійшла, бризкати буду. От якраз вирішила перед дощем попідливати, а потім пройде та гроза, І буде вже спокійно, хоча б кілька днів без дощу проливного я побризкаю, оброблю від попелиці, бо дуже ж таки воно докучає, докучає. Не хочу я втратити ту красу. В мене і так вони досить відстають. Я розкрила, обрізала, потім вони пішли в морози. Ну так, не дуже все вчасно в мене, мабуть, було, що вони так дуже сильно відстають від багатьох інших троянд і садів. Ой, о, це сижу, до речі, і чути. Чути аромат не такий там стійкий, як, наприклад, півоній. Але загалом чути, що пахне, що є якийсь запах. Хочу різні ракурси познімати, хоча вже ніби й показала. Такі кульки, ну, це специфіка цієї рослини, рододендрона, азалії, вони от такими кульками і квітнуть. Дуже-дуже гарно, дуже цікаві, красиві і симпатичні. Ось так. Така рослинка, така квіточка, така привабливість. Цікаво, що у вас вирощуєте, як ви як то товаришуєте чи не товаришуєте з азаліями, з рододендронами, чи пробували, чи може так попробуєте, в планах маєте, розказуйте, будь ласка, діліться вашими спостереженнями, вашими планами, вашими успіхами і невдачами. От, буде дуже цікаво. Я не скажу, що в мене все виходить з ними, ні, в мене є кілька кущів, ну, невдачі, можна сказати, один чихиріє, не знати, що буде, а інша азалія ніби показує те, що якось вона буде квітнути. Ну, не всі мені так вдається якось гарно, чи то від сорту залежить, мабуть, троянди ж теж є такі, що легше йде набагато, якось не такі, може, вередливі і краще виходить, а є такі, що не надто, і ти бавишся з ними, бавишся, і ніяк не отримуєш того, що очікуєш. Мабуть, що і інші рослини також можуть таке витворяти нам і показувати. Тому так. Буде цікаво почути ваші відгуки про інші сорти, в кого є цей сорт, як у вас наростає, чи дуже помітно, чи кілька років сидить, а потім так різко показує приріст. Буду дякувати за будь-які відгуки, за коментарі, як завжди. Вдячна за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!